Вітаю всіх! З вами BudMir, магазин будівельної техніки та інструментів. І в нас сьогодні на огляді ось така бензинова віброплита від бренду Caremack. Це китаєць. І ось що я вам хочу розповісти про цю віброплиту. Дана віброплита вагою двісті сімдесят кілограмів, оснащена двигуном Honda, дуже потужним, об'єм двигуна двісті сімдесят кубічних сантиметрів, е, в ньому є аж дев'ять кінських сил. Даний, дана віброплита має реверс, тобто можна їхати тут назад і вперед. Е, оснащена покращеною антивібраційними демпферами, дуже потужною зносостійкою підошвою, яка має розміри вісімсот дев'яносто на шістсот сімдесят міліметрів. Глибина ущільнення даною віброплитою до дев'ятисот міліметрів, що дуже вважається високою продуктивністю. Об'єм паливного баку в даної віброплити п'ять з половиною літрів, що забезпечує доволі тривалий час роботи. Для того, щоб не сталося ніяких непорозумінь у вас з двигуном, потрібно вчасно перевіряти наявність та якість мастила, замінювати мастило в двигуні, також слідкувати за чистотою повітряного фільтра. До нього ось тут дуже швидкий і зручний доступ, такий у нас повітряний фільтр. Якщо ви в пиль-, пильний матеріал якийсь трамбуєте, то потрібно слідкувати, щоб фільтр був чистий і повітря гарно відфільтровувалося в двигун. Зараз я вам продемонструю в роботі цю віброплиту. Вмикаємо запалення. І ось так чудово вона запускається. Ручка зафіксована ось на такій, на такій задвижці. Є транспортувальний крюк, за який можна краном підчеплювати і по об'єкту пересувати, якщо потрібно, дану віброплиту. Ручка газу у нас знаходиться справа, ручка реверсу знаходиться зліва. Дуже чудово вона потужно трамбує. Як я вже і сказав, що глибина ущільнення до дев'ятисот міліметрів, можна трамбувати різні матеріали, такі як пісок, такі як відсів, щебінь, так як подошва дуже міцна і зносостійка. Дану техніку можете придбати у нас в магазині. Посилання на сайт залишу в описі. Номер телефону і назву BudMir можете побачити перед вами на екрані. Є дуже багато різноманітної техніки, різноманітних брендів. Звертайтеся, знайдемо найкраще рішення для вашого бізнесу, для вашої праці, для ваших будівельних бригад.